Вітаю на каналі Природня кухня. З тобою Oksana Barabash. В ці дні дуже актуальна тема в Україні і не тільки в Україні безглютенового хліба. Я познайомлю вас з дуже простим рецептом: гречка, вода і дрібка солі. Сама ферментація 2 доби. І це супер хліб без розрихлювачів, без закваски і просто потребує трошки більше часу. Гречка сила. Гречка – це продукт інь-янь гармонія або суперфуд нашої української землі. Я підготувалася і в мене є відважено 300 грам гречки. 300 грам гречки заливаю 400 грам води, щоб покрила гречечку. Отже, ось так виглядає моя гречка, яка стояла добу. Потім це приготування продовжую в термоміксі або блендером. Зараз я збиваю в термоміксі, а ви можете взбити блендером, тим прибором, який у вас є під руками. Ще хочу зауважити одну річ, що гречку не потрібно промивати, бо коли ми промиваємо, то ми забираємо саме ті дорогоцінні бактерії, які добу починали народжуватися. А коли ви промиєте, то тоді до самого тіста на хліб треба додати соду. Ось така структура нашого тіста. Ось воно має бути таке рідкувате і вже є бульбашки всередині. І ставлю ще на добу. Ось так виглядає уже готове тісто. Тут абсолютно немає ні соди, ні закваски. І я вмисне взяла скляну миску, щоб видно було саме структуру бродіння або самоферментації. Ось таке у мене готове тістечко, яке зараз я буду додавати просто ложечку солі. І за бажанням це може бути насіння, ядро конопель, кунжут або соняшникове чи гарбузове насіння. Коли вже повністю готове ферментоване ваше тісто, тоді додаю чайну ложку солі. І якщо ви готуєте вперше, то рекомендую вам додати пів чайної ложки соди, щоб не виконати першу булочку хліба. Коли ви відчуєте ваш температурний режим на кухні, коли ви будете знати чітко, як ваша духовка гріє, пече 60 хвилин булочку хліба чи 90, це залежить від якості вашої духовки. І також додати сіль. І коли зараз я розмішаю, я розмішую і це тістечко переливаю в форму. Попередню форму я вже поклала пергаментний папір, який вже промасляний. Тобто не промаслювати саму форму, а я підготувала ось так. У мене вийде якраз тісто на одну булочку хліба. Коли я наливаю, ось таким чином, я переливаю форму.
І це тісто ще стоїть годину. Годину для того, щоб була гарна структура всередині. Я додаю насіння ядро конопель, додаю кунжут, це для красоти мого ока. А для того, щоб ще добре переварювався цей хлібчик, додаю коріандр, цільне зерно. Отже, всередині чистий, а зверху прикрашений безглютеновий, гречаний, самоферментований чистий хліб. Наш хліб готовий, перевіряємо ми його, коли ми постукаємо, щоб він дзвенів. От, чути, чути? Вам дзвенить? І є таке дозрівання також хліба, як і житній хліб, як і спельтовий, так і гречаний має дозріти. Ми його добре закриваємо рушником і ставимо на решітку, щоб зайва волога проходила знизу. Якщо ми хочемо скуштувати такий тепліший хліб, то ми ніколи його не ріжемо, а ламаємо руками. Я розламала гарячий хліб для того, щоб показати вам структуру. Але краще вдома, коли ви приготуєте, дати йому час дозріти, годину, дві, щоб він вистоявся, тоді він довше для вас буде зберігати свою вологу і буде дуже гарна структура м'якішу. Гречка для мене цінний і унікальний продукт. Ми сьогодні почали тільки першу страву, перший продукт живий хліб готувати з гречкою. А ще гречку можна пробуджувати, пророщувати, готувати кашу в термоміксі, можна робити цукерки, можна готувати торти. Гречка може бути твоїм молоком. Гречане молоко дуже круте, смачне і легке. Тому гречка тільки починає йти до тебе від природньої кухні. До зустрічі на каналі Природня кухня з Оксаною Барабаш. Будьте здорові та багаті! Підписуйтесь, коментуйте і обнімаю вас серцем. До зустрічі наступного тижня!